Доброго дня, любі малята! Дорогою з ревом сирени мчить кудись яскраво червона пожежна машина. Ймовірно, десь стався спалах, і команда пожежників поспішає його усунути. А що ж робити, якщо до спалаху неможливо дістатися на пожежній машині? Тоді на допомогу рятувальникам приходять інші пожежні види транспорту. Пожежний потяг – це залізничний состав, призначений для гасіння пожеж на залізницях і на об'єктах, розташованих поблизу смуги відведення. Пожежний потяг включає насосну станцію, декілька цистерн водосховищ і вагон-гараж. Пожежний вертоліт – це вертоліт, призначений для гасіння пожежі з повітря методом водного бомбардування. Як правило, цей вертоліт обладнаний підвісним ковшем, яким вода зачерпується в найближчому водойомищі. Такі гелікоптери стануть у пригоді при тушінні лісових пожеж. Пожежний літак теж допоможе долати пожежу з повітря. Цей літак навмисно обладнаний вмістищами для гасіння пожеж вогнегасними речовинами. Пожежний літак використовують для гасіння пожежі, яка розрослася на великій території. Пожежне судно – це судно, що обладнане для виконання завдань, які вирішуються спеціалізованими пожежними службами. Основне призначення пожежних суден – надання допомоги під час гасіння пожежі на плавзасобах та вздовж берегових об'єктів, наприклад, морських бурових установ. Пожежний танк – це танк, з якого знято озброєння, встановлені резервуари для води і засоби її подачі. Більшість пожежних танків споряджені ще й бульдозерним обладнанням. Використовують такий танк для гасіння пожеж на військових складах. Ну що ж, любі малята, тепер ви зрозуміли, що в тушінні пожежі дорогоцінна кожна хвилина. Тому, щоб швидше дістатися до місця пожежі, рятувальникам допомагають різні види пожежного транспорту. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!